Як ви особисто можете посприяти тому розвитку духовному, знаєте, людства?
Так, це ті лекції я можу запропонувати на базі нашої громадської організації «Ліствиця» лекції, які ми проводимо. І інформація про ці лекції є на нашому сайті. То як людина розвивається. Фази свідомості – це та, як на мене, цікава лекція, яка теж розглядається нами, бо вона йде в контексті розвит-, етапи розвитку душі, етапи зростання свідомості цілої цивілізації, як характерно для цивілізації було розвиток тої чи іншої свідомості, а тоді виникають релігійні вірування в той чи інший спосіб. І так само накладається на, на, в цій лекції на це все, на цю всю канву і життя людини. Для чого даються людині земні роки? Що таке кожне десятиліття, яке проживає людина? Яка задача кожного десятиліття? Що таке криза середнього віку? Так? Наприклад, така цікава якась тема. Або найближчим часом ми запрезентуємо таку коротку теж тему матриця формування свідомої особистості і та матриця формування громадян, народу чи цілої країни, на чому вона базується, які є чотири фундаментальні точки, які повинні бути покладені в основу, і чому, власне, цими чотирма точками так маніпулюють ті, які не хочуть, щоб народ став єдиним, щоб народ сформувався як народ, щоб завжди була причина для сварок, і як не дати себе на це збити. Це ось ця матриця віра, мова, традиції культури, історична пам'ять.